Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Придивимося, чим відзначатиметься наступний тиждень. 16 лютого – День військового журналіста України, День єднання, початок сирної седмиці, м'ясниці. 17 лютого – День прояву доброти, початок китайського Нового року, червоного вогняного коня. 4724 рік за літочисленням Сходу, буддійський Новий рік. 18 лютого – початок Великого посту, Рамадан. 18 лютого – новоліття за слов'янським календарем, 7526 літо. 19 лютого – День державного герба України, Всесвітній день захисту морських ссавців. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні, Всесвітній день соціальної справедливості. 21 лютого – Міжнародний день рідної мови, Всесвітній день екскурсовода. 22 лютого – Прощена неділя, закінчення сирної седмиці, Міжнародний день жертв злочинів. А в ці дні народилися, залишили цей світ і сталися важливі події. 16 лютого 1813 року на Сумщині народився Семен Гулак Артемовський, український співак, композитор, основоположник української опери. 16 лютого 50 років від дня смерті Єлізавети Скоропадської, української політичної діячки, керівниці гетьманського руху та Союзу гетьманців, державників з культури, дочки гетьмана Павла Скоропадського. 17 лютого 130 років від дня народження Євгена Ремеза, українського математика, народився в Білорусі. 17 лютого 115 років від дня народження Шимона Гольденберга, українського та єврейського письменника, народився на Хмельниччині. 18 лютого 170 років від дня народження Софії Русової, української педагогині, просвітительки, організаторки бібліотечної справи, літературознавиці, письменниці та викладачки. Народилася на Чернігівщині. 18 лютого 175 років від дня народження Якова Шульгіна, українського історика, перекладача, громадського діяча. Народився в Києві.
19 лютого 2014 року почалося силове протистояння на Майдані Незалежності в Києві, де було знищено 82 людини. 17 лютого в селі Заздрість поблизу Струсова народився Йосип Сліпий, український церковний діяч, глава Української греко-католицької церкви, в'язень радянських таборів. 17 лютого на Ланівеччині народився український астроном Іван Климишин. 18 лютого в селі Млієві на Черкащині народився Левко Семеренко, український поліолог, плодовод, автор сорту яблук Семеренка. 19 лютого 1954 року ухвалено указ Президії Верховної Ради СССР про передачу Кримської області зі складу Російської Федерації до Української РСР. Цього ж дня, 34 роки тому, Верховна Рада України затвердила тризуб як малий герб України. 19 лютого 135 років тому в Одесі було відкрито Центральну міську бібліотеку імені Івана Франка. 20 лютого 105 років від дня народження Максима Савченка, українського військового та політичного діяча, члена УПА, народився на Полтавщині. 20 лютого 1905 року на Поліссі народився український письменник та громадський діяч Улас Самчук. Дитячі та юнацькі роки пройшли на Тернопільщині, на Шумщині. 21 лютого 1993 року у Донецьку Сергій Бубка встановив світовий рекорд у стрибках з жердиною в закритих приміщеннях 6 метрів 15 сантиметрів. 21 лютого 1957 року народився український футболіст, член збірної команди СССР та Туреччини Іван Вишневський. Дитячі та юнацькі роки провів в селі Миролюбівка під Тернополем. 22 лютого 1950 року в Кутківцях народився екс-голова Тернополя Богдан Левків. 22 лютого 1940 року народився Олесь Шевченко, український політичний діяч, дисидент, член Української гельсінської групи. 22 лютого 2014 року Верховна Рада України відсторонила від обов'язків президента Віктора Януковича і призначила позачергові вибори.
11 лютого 75-літній ювілей український поет і художник, співак Валерій Залізний народився на Чернігівщині. Його ікони не раз спиняли ворожу кулю. Художника Левка Скопа, який народився у Львові 9 квітня 1954 року, сьогодні знає вся Україна. Мистецтвознавець, реставратор, викладач Львівської академії мистецтв, поет, музикант. Але зараз його найголовніше завдання – допомогти своїй армії і своєму народу. Лев Скоп малює майже цілодобово, малює своїх особливих богів, іменних святих, яких потім передає хлопцям на передову. Свої ікони найчастіше малює на старовинному гонті, що зняли колись із церкви святого Юра, коли перекривали дах. І від цього вони стають справді унікальними. Поєднання старовини і сучасного малюнка, духовної тематики надає їм особливого звучання. Та й самі образи святих у Левка Андрійовича досить незвичні, не такі, як ми звикли бачити в помпезних храмах, не канонічні. Його ікони нагадують давні українські образи. Коли художник дарує свої ікони солдатам, то дуже любить момент, коли вони обирають свого святого. Найсолодший момент, зізнається художник, бачити, як плоди твоїх рук обирає воїн. Я впевнений, що це взаємний вибір. Ікона теж обирає свого захисника і стає йому оберегом. Зараз найчастіше малюю Богородицю. Кажуть хлопці, що саме вона їм дуже допомагає. Не раз бувало, що й кулю ворожу зупиняла. Передивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на молодому і зростаючому місяці. Молодик настане у вівторок, 17 лютого о 14 годині 18 хвилин. В цей час відбудеться кільцеподібне сонячне затемнення, якого ми не побачимо. Це другий молодик після зимового сонцестояння, а згідно юпітеріанського сонячно-місячного календаря, Розпочинає свою ходу рік червоного вогняного коня, який буває раз в 60 років. Востаннє правив вогняний кінь в 1966 році. Це завжди яскраві роки, що символізують красу і силу. Нинішній рік буде подібним. 16, 17 і 18 лютого дні напружені, всі інші середні. Овен. Ви звикли бути сильними і вести за собою, але зараз важливо подивитися, чи справді вас чують і сприймають серйозно. Тілець. Цей тиждень відкриє простір для нових союзів, спільних ідей і чесних домовленостей. Зміни, навіть якщо вони лякають, зараз працюють на вас. Близнята. Ви звільняєте місце для нового етапу, де буде відчуття зобов'язаності чи емоційного виснаження. Рак. Цей тиждень сприятливий для переосмислення зв'язків, які більше не відповідають вашим цінностям. 26-й рік може стати для вас роком нових зрілих союзів. Лев. Зверніть увагу на тих, хто був стабільним і щирим. Цей тиждень допоможе побачити справжню цінність тих, хто давно поряд. Діва. Для дів цей тиждень про паузу. Ситуація у стосунках ніби зависла, і будь-які спроби її підштовхнути не дають результату. Терези. Цей тиждень підходить для чесної розмови і перегляду ситуації без упереджень. Зміна перспективи допоможе швидко прояснити все, що викликало напругу. Скорпіон. Скорпіонам потрібен простір для тиші і внутрішньої роботи. Ви зараз особливо чутливі до інтуїтивних сигналів і прихованих сенсів. Прислухайтесь до себе. Стрілець. Час і простір допоможуть зрозуміти, чи можливе повернення до цих стосунків у новому форматі, чи настав момент рухатись далі. Козоріг. Проявіть ініціативу, але уважно спостерігайте за відповіддю. Саме дії інших покажуть, чи вартий цей зв'язок у ваших інвестицій. Водолій. Для водоліїв це один із найтепліших тижнів на старті року. Венера у вашому знаку посилює магнетизм і здатність притягувати любов і підтримку. Риби. Ключ до цього періоду – впевненість, чітке розуміння своїх бажань допоможе отримати саме те, на що ви розраховуєте. Вітаю вас всіх з прийдешнім роком червоного коня і з новоліттям 7526 літом. Побачимось.